Ти її б'єш.
До речі, так, це було.
Ну, це неприйнятно зовсім у вихованні.
Не гуляти з дитиною, бо холодно і зима — це абсурд.
Таке було.
Не годувати дитину 2 години після того, як вона прокинулась, це абсурд.
Було. Все було.
Ставити в куток дитину, грати в таку гру, вибач, це абсурд.
Було.
Піднімаючи на неї голос, зриваючи на неї свої емоції, це для мене все абсурд, тому, вибач, 5 – це ще великий подарунок для тебе.
Боже, ну з мене зробили якогось ізверга, мать тиран.
Так то є.
Вибачте, якщо вона не хоче їсти, я не буду в неї пихати і вивертати картоплю на голову.
Для того, щоб дитина тобі казала... Ой, пожалуйста, закрий рота, картоплю. Щас я тобі вон той від тарганів попшикаю.
Вау.
Бо ця дитина нерозумна ще людина, несе ахінею.
Це пенсія. Ото як старі бабки сидять <laughs> біля під'їзду. Ну, просто не можу.